Є люди, які просто змінили своє життя за півроку, за рік. Були там 140 кг, стали там 80. Або просто є знайомі, які там знаходили собі дружину чи чоловіку за рахунок бігу, десь приходили, бігали і в цьому ком'юніті знаходили один одного, були спільні інтереси, біг, марафони, і вони з'єднувалися. І таких історій дуже багато. Я там знаю історії таких 5-6, які, ну, це унікальні історії за рахунок бігу, десь там пробіглись, познайомилися і пішло-поїхало. Тому бігати треба по-любому. Без бігу ніяка діяльність в світі не може бути. Тому що біг – це витривалість, а витривалість – це основа життя. Десь треба довго, коли довго сидиш, треба витривалість, коли довго ходиш, треба витривалість. І коли якісь проблеми або погане здоров'я, там, коли якась температура, треба витривалість, щоб організм це міг перенести. Тому саме біг на довгій дистанції, він дає життя, довге життя. Саме для мене я ж вибрав біг неспроста, я так розумію, я це відчув. Тобто, коли ж я пішов в команду КМРС, я за рахунок бігу познайомився зі своїм першим тренером Константином Леонідовичем Лебедєвим. Потім познайомився з власником лабораторії бігу через біг. Ну, лабораторія бігу – це магазин. Потім познайомився вже в магазині з багатьма своїми майбутніми клієнтами. І так пішло, що я саме через біг почав реалізовувати свої можливості, які я собі ставив, ну, в плані спортивному. Тому що я тоді став амбасадором бренду Saucony. Це все було через біг, тому що я прийшов, полюбив цей біг із-за того, що мені просто подобалось довго бігти марафони там, а потім це все переросло в таку роботу, і зараз це вже для мене як основний заробіток. Тобто я бігаю, я треную, Я виступаю за команду Сокані, і я вже кайфую від цього життя. Були якісь там, наприклад, життєві труднощі, там тоді ще в університеті навчався. Я зрозумів, коли я пробіг там 10-15 кілометрів, я почав відчувати легкість в голові. Потім я писав там курсову роботу, дипломну, виходив, ну, коли там цілий день пишеш, вечором ідеш бігти 10 кілометрів там, чи 15. Після тренування ти зовсім по-іншому мислиш і в тебе є якісь думки. Тому я зрозумів, що довгий біг, його можна поєднувати з якимись життєвими проблемами, тому отак він і влився в моє життя. І пробігаєш 20 кілометрів, 30 кілометрів, якщо навіть поганий настрій, то після 30 кілометрів все стає набагато яскравіше. Ти ходиш щасливий, посміхаєшся. Я коли виконую якесь тренування довге, там 20-30 кілометрів, я відчуваю, що я щось зробив корисне для свого організму і взагалі. Тобто я попрацював, ну, я виконав якусь задачу, задача була непроста і плюс, понятно, вміст, так сказати, ендорфінів, він нікуди не дівається. І це все разом, ти просто від цього кайфуєш. Плюс ком'юніті, я ж кажу, і в ті роки, коли я починав з КМРС тренуватися, і зараз, коли я треную клуби і сам тренуюся з людьми, мені просто подобається це ком'юніті, яке співпадає з моїми цінностями, є про що побалакати. І коли ти біжиш разом з такими людьми, коли їм теж важко, вони кайфують від того, що їм важко, але вони знають, що буде на фініші. І ти після фінішу просто знаєш, що це просто люди, які не думають зараз про негатив, не думають зараз про війну, так як глобальна Україна, а просто кайфують від того, що зробили там свої 30 кілометрів і насолоджуються там моментом.
Завжди в підготовці, коли ти тренуєшся і не тренуєшся, це два різні стани. Коли ти тренуєшся, ти в тонусі, ти приймаєш швидше рішення, ти будеш більш мобільнішим і ти більш стабільніший до всіх справ. Тобто ти все виконуєш вчасно, стабільно, нічого не відкладаєш. Як тільки ти перестаєш бігати, ну це в моєму випадку, тільки перестаєш бігати, тебе все йде наперекосяк. Тобто ти десь запізнюєшся, починаєш харчуватися як попало, починаєш вживати алкоголь, починаєш просто-напросто пізно лягати спати, потім пізно вставати. І тому такий режим, він починає ну, просто тебе спускати дуже низько, типу, ти відчуваєш, що ти вже на п'ятий етаж там піднімаєшся з віддишкою, ти вже починаєш відчувати, що ти сонний, немає енергії якоїсь. І все, ти такий йдеш якийсь розхлябаний. Біг, він завжди тебе концентрує на важливому. Перше, якщо ти не можеш себе з собою овладіти, да, типу, себе тримати в руках, то як ти можеш взагалі чимось займатися? Тобто саме найважче це з собою, типу, тримати себе в руках. Тому біг, він завжди заряджає. Чому рекомендується іменно саме зранку бігати? Щоб ти себе зарядив на цей день. Бо якщо ти зранку не побігав, в тебе вже такий, ну, лічно в мене такий день вже починається, якийсь вялий. Тобто ти за рахунок кофе хочеш себе взбодрити і тримати в якомусь тонусі цей день. А коли ти зранку пробіг, ти по-любому цей день уже провів непогано, тому що ти вже зробив одне тренування для свого тіла. І далі тебе пішло другий, третій, четвертий план, і ти вже там виконуєш кучу різних задач. А коли ти не побігав, то тебе вже нічого сьогодні, ну в моєму случаї, нічого сьогодні вже хорошого не вийде. Бо ти перенесеш тренування на вечір, цілий день будеш думати про тренування, ввечері його все одно пропустиш, бо там будеш вже після роботи такий, ну, просто буде важко бігти, плюс буде лінь. То саме важче в бігу – це лінь, тому що лінь, вона всіх перебиває, і дуже багато відговорок є саме від ліні, там, чому не хочеться бігати, чи чому не виходить бігати. Тому, по-перше, це лінь і все. Після лінії починається просто там щось нога болить, там щось не виходить, вітер, там дощ пішов, сніг, мінус 20, там екіпіровка не така там. От, наприклад, у нас стадіонів дуже мало бігових. Тут, наприклад, на Печерську немає стадіону. Там є стадіон «Атлета», він зараз на реконструкції. Цього дуже сильно не вистачає для любителів бігу, тому що у нас всі стадіони, вони розкидані просто дуже сильно по локаціям, тобто добиратися незручно. По-друге, не вистачає, ну, на мою думку, більше бігових доріжок, м'яких, хоча б, може, ще 2-3, таких як Навкруги озера Тельбін теж іде м'яка доріжка. Таку б доріжку зробити десь на Трухановому острові, чи там, може, теж десь в центрі в парку, там в Маріїнському, можливо. Це було б теж ідеально. Я бігав в ботанічному саду на Печерського, мені там класно. Але із тих локацій, які в Києві, то тут два варіанти буде. Якщо асфальт, то це буде Труханів острів. Це, ну, мабуть, найідеальніше місце зараз для бігу на довгій дистанції. І якщо лісові тропи, то це, ну, для мене особисто це парк партизанської слави і туди в ліс бігти. Це такі дві локації, де я відбігав дуже багато кілометрів. І ось парк партизанської слави, він краще тим, що там є пересічна місцевість, трошки пісок, трошки ґрунту, трохи гравію такого. Тому це та локація номер один, номер два – це буде Труханів остров, і номер три – це ботанічний сад на Печерську, бо там є гірки, де можна, скажімо так, розвивати силові показники. Моя думка, що без тренера важкувато буде готуватися до марафону, але є частина людей, які можуть проаналізувати теоретичні і конспекти, і теоретичні плани тренувань, і, скажімо так, тренування, які методично підходять під марафон. Якщо вони їх проаналізували в теорії і можуть виконати на практиці, то таке можливо, але це дуже малий відсоток, тому що навіть я там, є якийсь досвід, да, в мене, але все одно навіть, ну, на будь-якому рівні, навіть от олімпійські чемпіони, вони ж мають тренерів, тому що десь треба подивитися зі сторони, як ти біжиш, як ти виконуєш план тренувань, тому що ти можеш виконувати якісь тренування занадто швидко або занадто повільно, тому що ти вже, знаєш, там починаєш придумувати, там собі біжиш в голові, придумуєш, так, може мені трошки змінити план тренувань. А коли є тренер, він завжди може дати якусь просто пораду легку. А плюс саме головне для бігуна – це моральна підтримка. Тому що на довгій дистанції там все зрозуміло. Там підготовка дуже, ну, така банальна. Пробігти треба тридцяток багато, треба побігати довгі тренування в анаеробному режимі. І ці всі тренування, вони важкі морально. І от саме от коли ти біжиш тренування і до тренування, і після, з бігуном треба спілкуватися от на ці теми, як біглося, чому там важко переносилась тридцятка, бо що 30 кілометрів вона просто важка морально, там фізично її, ну, кожен пробіжить. І тому без тренера, ну, важкувато. Треба, щоб хтось просто хоча б був там, дивився, хоча б в страву там зайшов, подивився, там лайк поставив, пульс подивився, там, десь на тренування прийшов, хоча б там рядом приїхав на велосипеді або пробіг, десь на велосипеді, може, подав водичку. Ну, це все дуже сильно дає поштовх на покращення результату.
Ну, війна вплинула, саме на мене вплинула перший місяць. Я там перший місяць не бігав, бо там це ж були прильоти, там тривоги, я не міг просто ніяк включитися. Але потім через місяць, коли я місяць просто не бігав, почав бігати вокруг дома. Всі починали звикати, стрес, той, який накопився, почали вибігати. Тому біг став невід'ємною частиною зараз навіть нових, хто втягується в цей вид. Тому бігова спільнота, вона розвивається зараз. Вона не стоїть на місці. І за кордоном, там, і в Америці, наприклад, вони не розуміють, як в Україні може, наприклад, існувати цей ринок, да, там, продаж бігових кросівок, бігового екіпірування, вони не розуміють, тому що вони думають, що тут війна, тут ніхто не бігає, тут ракети прилітають. А ми кажемо, що у нас все нормально, ми працюємо, кросівки купують, екіпірування купують, люди готуються до марафонів, а зараз буде 2 марафони в Києві в жовтні там. Тому треба починати якнайшвидше, краще сьогодні, завтра там.